Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я поділюся з вами фактично сенсаційною новиною, адже ми нарешті знайшли той спосіб поповнення з України рахунків Interactive Brokers, який фактично підходить для усіх українців і є майже з нульовою комісією. А також у кінці відео я покажу, як я заробив на крипті 500% річних. Якщо вам цікаво, поїхали! Ну а перед тим вже традиційно дякую всім воїнам, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, яким чином можна зробити поповнення брокерського рахунку з України в доларах без комісії через TransferGo? Поїхали. Тобто в нас є всім відомі способи поповнення Interactive Brokers станом зараз. Це є Wise, де є 0,47% комісія плюс 0,44 євро за кожну транзакцію. Є Revolut, в якого нульова комісія, але не можна відкривати нові рахунки з України. Є Zen, в якого досить велика комісія 2,5% і теж тільки працює з валютою євро. І є Genome, в якого є 5 євро обслуговування на місяць, і можна поповнити лише з картки Monobank з комісією 1%, з усіх інших карток буде більше. І знову ж таки валюта лише євро. І серед усіх цих способів, звичайно, мій улюблений це Wise, про нього я знімав багато відео. Він все ще залишається найкращим, якщо стосується валюти євро. Але тим не менше, чому він був хороший? Тому що він дозволяв відкривати і зараз дозволяє відкривати аккаунти для всіх українців, незалежно де ви живете, в тому числі з українською адресою. Єдине, що у вас буде обмежений аккаунт лише в формі шлюзу, так званого, там не буде комісії за перекази в євро майже, буде вона складати всього 0,5%. І в нього, в Wise, є своя інтеграція з Interactive Brokers, і якщо у вас Wise повноцінний, то ви можете зв'язати Interactive Brokers і Wise і напряму кошти стягувати з рахунку Wise з інтерфейсу Interactive Brokers, і ці платежі будуть заходити майже без комісій і досить-досить швидко. Мінусами Wise є те, що є низька комісія лише для євро, ви не можете в доларах з цією комісією 0,5% працювати. Вам потрібно мати Android-телефон, для дуже багатьох це теж великий мінус, адже ця комісія 0,5%, вона тільки в випадку, якщо ми застосовуємо Google Pay або GPay. Ну і є додаткова комісія на стороні Interactive Brokers, тому що в більшості ми всі купляємо акції на американських біржах, нам потрібні долари. За кожну конвертацію ви сплачуєте 2 долари, а крім того, є ще крос-курс, тому що зазвичай в Україні нам всім звичніше би було одразу купити долари, відправити їх на Interactive Brokers і там купити свої улюблені акції чи ETF. Ну і Wise все ще залишається найкращим способом для євро, тому якщо у вас ще його досі немає, то відкрийте. А крім того, якщо ви проживаєте у Європі, я наполегливо вам рекомендую відкрити Wise просто для того, аби зберігати свої кошти. Ось за 2 місяці Це те, що на залишок фактично нарахував мені Wise. Ви бачите, що там є 3,67% нарахування на залишок на євро і 4,66% на фунт, але вам потрібно їх перевести, ці кошти, на спеціальний рахунок. Якщо у вас просто є залишок на рахунку, там теж будуть відсотки, але трошки менші. Ну і що ж це ж за спосіб, давайте сьогодні поговоримо, адже ми говоримо не про Wise, а про TransferGo. Це новий спосіб. Ось ви тут бачите мої поповнення, мої отримання на Interactive Brokers. Детальніше ще про все це розберемось. Але по суті, що ми маємо з TransferGo? TransferGo дозволяє переказати з України долари, з українських доларових карток. Ви можете переказувати відразу долари. На сумі до 631 долар ви маєте фактично нульову комісію, тому що вона складає 0,99 долара. По суті, це є менше ніж 0,15%. Вам не потрібно Android-телефон. На стороні Interactive Brokers кошти зараховуються досить нормально, поки що, принаймні у мене питань не виникало. І працює із картками більшості українських банків, навіть більшої кількості, ніж працював Wise. Яким чином все це відбувається? Ось ви бачите інтерфейс TransferGo. Додатку він виглядає досить просто, інтуїтивно. У вас є міжнародні і місцеві перекази, нам завжди потрібно буде міжнародні. І головна сторінка, по суті, це є три вкладки, більше нічого зайвого там немає. Головний нюанс із TransferGo полягає у тому, що для того, аби мати можливість робити ось ці дуже низьковартісні перекази з доларових українських карток, вам потрібно вказати, що ви проживаєте десь в ЄС. І цю адресу можна змінити, якщо ви вже зареєструвались на українську адресу, або відразу вказати при реєстрації. При цьому майте на увазі, що TransferGo вас попросить лише паспорт український, звичайно, закордонний, номер телефону, і він не буде ніяким чином навіть намагатись верифіковувати вашу адресу. Якщо у вас вже є аккаунт і ви хочете змінити адресу, то вам потрібно зайти в головна, далі клікнути на три рисочки, зайти в налаштування і ось в налаштуваннях вказати адресу. Я обрав Німеччина, користувачі обирали інші: Австрія, Польща, різні країни з усіх країн Європейської економічної зони має працювати все в порядку. Далі, щодо адреси, теж можете побачити, що навіть якщо б ми хотіли якимось чином її підтвердити, самостійно ви зробити цього не можете. Звичайно, TransferGo може на якомусь етапі нас попросити її підтвердити, але тим не менше, поки цього не відбувається, можемо використовувати всі можливості, які він надає. І ще також є нюанс, що комісія оця низька, менше ніж 0,15%, діє лише на сумі до 631, здається, долара.
І в доларах ви можете там робити два типи переказів: є SWIFT переказ і ACH, там він називається ABA. І ви можете відправляти в SWIFT до 100 доларів і отримати всю суму, яка складає 100 доларів, на стороні Interactive Brokers. Але якщо у вас буде сума більша йти від TransferGo до Interactive Brokers саме через SWIFT платіж, то ви маєте очікувати, що банк-посередник 20 доларів з усієї суми забере собі. Тому SWIFT не настільки вигідний і цікавий, як ACH чи ABA переказ. Ну і також цікаво, що в євро теж досить хороша комісія на Interactive Brokers, вона складає 0,8%, тому якщо у вас чомусь, наприклад, не працює Wise як шлюз, або у вас немає Google телефону і ви не знаєте, яким чином краще поповняти Interactive Brokers, при цьому вам окей мати там євро, або ви в принципі потребуєте там євро, то 0,8 теж, в принципі, дуже і дуже непогана опція. Там немає вже лімітів по сумах і заходить на Interactive Brokers вся сума, по суті, за мінусом цієї комісії, нічого банки-посередники не беруть. Ну і давайте ще раз розберемось, які ж варіанти поповнення Interactive Brokers через TransferGo в нас є. Ідеальний варіант – це ви через TransferGo поповнюєте саме свій рахунок Wise, який у вас є локальними реквізитами, ACH реквізитами американськими, через ABA переказ, тому що так чомусь називається в TransferGo цей тип переказів, із комісією 0,99 долара на суму 630 доларів. Далі з Interactive Brokers інтерфейсу, якщо у вас зв'язаний рахунок Wise і Interactive Brokers, ви просто ці 630 доларів забираєте на свій рахунок, ще сплачуєте невеличку комісію 0,39 долара, якщо не помиляюсь, і вас Interactive Brokers точно знає, що це ваші кошти, тому що Wise аккаунт зв'язаний з Interactive Brokers. Але для цього Wise у вас має бути повноцінний, тобто він повинен бути з рахунками. Не обов'язково мати картку, але рахунок, не аккаунт, а саме рахунок доларовий у вас повинен там бути, аби ви могли поповнити саме його. Якщо у вас рахунку в Wise немає, ви його використовуєте лише як шлюз, тоді вам Wise не потрібен. І ви можете поповнити все одно Interactive Brokers фактично з нульовою комісією за рахунок якраз цього так званого ABA або ACH переказу, знову ж таки, якщо сума не перевищує 631 долар. За потреби підтвердити для Interactive Brokers, що це саме ви переказували, тому що на Interactive Brokers кошти заходять не від вашого імені з таким типом переказу. Ви завжди можете звернутися у підтримку TransferGo, і я не думаю, що буде проблема з тим, аби вам надали квитанцію, хоча в самому інтерфейсі додатку квитанції у вас не буде, і на це потрібно зважати. Давайте розберемось наочно, яким саме чином це робити. Ми заходимо у додаток, вибираємо міжнародний переказ.
Тут, де валюта, ми обираємо, що надсилаємо з України долари, тому що доларова картка у нас українська. І тут ми обираємо, що буде отримувати отримувач долари, і буде він в Сполучених Штатах Америки, тому що це наш рахунок в Interactive Brokers. На наступному етапі ми повинні додати одержувача. Тут у вас нічого не буде, якщо ви ще нікому не поповняли. В мене вже є два типи переказу для Interactive Brokers з свіфтовим переказом і ABA або ACH, а також мій рахунок у Wise. Далі ми обираємо, що ми хочемо поповнювати рахунок саме компанії, якщо ви відправляєте ACH переказ на Interactive Brokers, або самому собі, якщо ви поповнюєте свій рахунок вайзівський. На наступному кроці ми обираємо ABA, якщо мова йде саме про переказ напряму на Interactive Brokers. І майте на увазі, що чомусь в інтерфейсі TransferGo routing number або маршрутний номер називається номер відділення банку. Все решта, в принципі, інтуїтивно, тому що назва компанії одержувача — це, звичайно, наш Interactive Brokers. Номер вашого рахунку — це номер на Interactive Brokers вашого рахунку, я вам покажу, де його знайти. Ну і адреса, місто, поштовий індекс та штат ви повинні взяти із інтерфейсу Interactive Brokers для переказу свіфтового, але я вам теж ці всі дані покажу. Отже, для того, щоб нам поповнити правильно Interactive Brokers, ми заходимо в розділ Transfer and Pay, обираємо Transfer Funds, далі Add Funds, далі обираємо валюту долар, і у нас відкривається ось така от вкладочка. І ми обираємо Direct ACH Transfer from your Bank і тут обираємо кнопку Get Instructions. Якщо б ви поповнювали в SWIFT платежем, то ви б обрали цей спосіб і тут теж нажали Get Instructions. В випадку SWIFT ви повинні встановити суму, а також вказати, звідки будуть приходити кошти. В випадку ACH, як тут називається, або ABA, як це називається на TransferGo переказу, кого є потреби в вказівці суми немає. І у вас буде тільки застереження про те, що ваш банк має поповнювати саме з Америки, це буде дійсно американський банк, ми там нажимаємо ОК. І тут ми отримуємо routing number або номер відділення банку, як це каже TransferGo, і account number, тобто наш номер рахунку. У вас вони будуть трошки більше цифр. Тут я проховав повністю, щоб не було видно всіх моїх цифр. Ну і де взяти адресу Interactive Brokers, знову ж таки, ось вона, адреса Interactive Brokers, One Peak Plaza, Greenwich, штат Connecticut, є поштовий індекс. І дуже важливий момент. В всіх ACH або ABA переказах завжди обов'язково вказуйте в реквізитах призначення платежу. На наступному етапі TransferGo вам надасть таку можливість, то ваш номер рахунку на Interactive Brokers, який починається з U, і через слеш ваше прізвище та ім'я. Таким чином, для Interactive Brokers це буде більш ніж, мабуть, достатньо, аби зрозуміти, що переказ саме для вас і від вашого імені. Так, ну давайте розбиратися з тим слайдом, про який я вам обіцяв. Ось тут ви бачите всі мої перекази, які я робив через TransferGo. І ось тут ви бачите інтерфейс із Interactive Brokers.
Я спочатку протестував $500 через SWIFT переказ і отримав лише 480, тому що $20 було стягнуто якраз банком-посередником чи банком-кореспондентом. Також я відправляв $25 через ABA або ACH переказ на мій рахунок Wise і отримав всі $24, тому що 99 центів тут було знято через самого TransferWise комісію, як він і попереджав, і по суті вся сума зайшла. Далі я протестував $200 на SWIFT переказ, на Interactive Brokers рахунок, і знову ж таки $20 банк-посередник чи банк-кореспондент теж забрав. Наступним чином я протестував $100 переказ свіфтовий і отримав те, що я вам казав, всю суму, а саме $100. Ну і останній тестовий переказ був $620 через ABA або ACH переказ. І ось ви бачите, $620 повністю всі зайшли на Interactive Brokers. Важливо зауважити, що перекази через TransferGo феноменально швидкі, як на мене, тому що ось, наприклад, цей переказ на $500 перший саме я відправляв в 8:30 ранку за Києвом і в 9:30 за Києвом він вже був на рахунку Interactive Brokers. Це дуже швидко. Перекази через ABA або ACH в випадку Wise рахунку йшли через один день, тобто він прийшов мені наступного дня, а на Interactive Brokers він прийшов цього ж дня, але там вже був трошки більший період часу, ніж у випадку SWIFT переказу, але тим не менше це дуже швидко, тому TransferGo тут потрібно похвалити. Ну і які ж банки дозволяють переказувати таким чином, щоб не було ще комісії на стороні українських банків? Це є Укргазбанк, Монобанк, Сенс, зауважу, що з іншими типами переказів зазвичай він бере комісію, ПУМБ, Кліринговий дім, Прокредитбанк теж з іншими переказами зазвичай не працює, тут він повинен працювати. Райфайзен, Ощад, Акорд, Банк Львів, Укрсім, Креді Агріколь. З Ощадом там теж треба погратись, тому що є обмеження. Ну і всі ці самі банки в євро також дозволяють, плюс Глобус. Глобус банк напряму в доларах вам не дозволяє. Не відправляйте перекази з А-банку, там у вас буде додаткових 2% на стороні банку. І з Приватбанку зазвичай теж додаткових 2. Зараз є акція 1, здається, додатково до кінця квітня місяця, якщо не помиляюсь. Ну і для чого нам всі ці поповнення? Звичайно, для того, аби інвестувати в фондовому ринку. Якщо ви не знайомі, але хотіли би почати інвестувати, то можете завітати на мій сайт tarasguk.com і отримати там чи завантажити там вишкіл молодого інвестора, де є все покроково, в принципі, для починаючих інвесторів, як почати, що купляти, для чого і які результати можна отримати.
Ну а якщо ви вже не початківець, а інвестор трохи більш просунутіший, то ви можете завітати в клуб інвесторів Тараса Гука, там оформити підписку і отримати набагато більше аналітичних матеріалів, а також цікавих підписок. Якщо вам цікаво, будь ласка, тестуйте. Те, що я обіцяв, бонус плюс для тих, хто додивився до цього місця, яким чином я отримав 500% річних на крипті. Я, звичайно, не закликаю інвестувати в крипту, і я все ще ставлюсь до неї так само, як і раніше. Вважаю, що це актив, який не має жодної внутрішньої цінності, по суті, прямує до нуля, але тим не менше, в мене так вийшло, що було 500 з лишнім, майже 600 USDT на одній з бірж, і я вирішив поцікавитись, яким чином все ж таки на крипті можна заробляти. І вийшло так, що дійсно не 500, але 300 з лишнім відсотків річних, якщо переводити в річні, за два останніх дні я отримав. Яким чином я це зробив, ви можете почитати в моєму телеграм-каналі Taras Guk інвестиції, фінанси, бізнес. Якщо ви ще не підписані, то там багато цікавого, не лише про фондовий ринок. Будь ласка, підписуйтесь. Ну і бажаю всім, хто додивився відео до цього місця, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Дякую, що подивились. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!